Хазяйська дизельна А5 на проставках вже з високим кліренсом. Сліди експлуатації по кузову є, але це все по техніці бомба. Шкода Октавія з'явилась в продажу в твоєму авто. Одразу є і фаркоп, можна тягнути причеп, притонована, на гарних дисках. Є власники цих автівок, напишіть, як вам. Я особисто знаю, що 2 літра дизель – це дуже надійний двигун. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, круїз-контроль є, салон в чохлах, надійна механіка, клімат, підігріви та сучасне медіа з навігацією та блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Величезний багажник ліфтбека. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це дизельна обслугована А5 і це твоє авто.